Привіт, друзі! Минулого року я купив ось такий прилад, це pH метр. Цей прилад він використовується у різних сферах для вимірювання різних кислотності різних речовин, але я його купував, щоб вимірювати кислотність субстрату під кущами лохини. Я не професійно займаюся лохиною, у мене там 7 кущиків, але іноді незрозуміло, чи треба кислотність підвищити, чи зменшити, тому що лохина, вона незвичайна рослина, вона не росте на звичайному ґрунті, а треба, щоб ґрунт був кислий. До покупки ось такого приладу у мене був отакий. Ну, що я вам скажу, це прилад такий універсальний, він і світло міряє, він вологість міряє, і pH міряє, тобто кислотність. Але він спочатку наче правильно міряв, мені здавалось, потім щось незрозуміло. В общем, я вирішив, що це не той прилад, якому треба довіряти. Тому, да, звісно, цей прилад коштує набагато дешевше, ніж цей, але краще, я вважаю, краще раз витратитись, купити нормальний прилад, чим весь час гадати на кофейній гущі. Тому купив, правда, я купував в Китаї, там трішки дешевше, чим тут в Україні замовив. Мені цей прилад прийшов. На момент покупки він коштував десь, мабуть, доларів 25. Ну, можливо, можна знайти десь і дешевше. Різні продавці, різні товари. Ну, якщо хто буде купувати, не спішіть, передивіться, почитайте відгуки. Якщо ви хочете купити там, де я купував, то я, якщо посилання буде дійсне, якщо той продавець ще є, я можу вам в коментарях написати посилання, в якого продавця на AliExpress я купував. Якщо хтось зацікавиться цим. Так, дивіться, що тут. Отакий прилад. Прилад працює на батарейках. Батарейки ставляються тут. В комплекті батарейок не було. Батарейки зараз я... Ось такі. Три батарейки, такі шайбочки, як вони ще називаються. Так, давайте я вже. Батарейки. Це, мабуть, не так. Я ставляю кришку. Ну, то не важливо.
О. Як я казав, я вже ним покористувався в минулому році і можу сказати, що не жалкую за ті кошти, які я за нього заплатив. Він ці кошти відробляє. Так, цей прилад з двох частин він зроблений. Це частина, це щуп. Щуп можна міняти, щупи бувають різні. Якщо раптом ви якось щуп поламали, то можете чи в Китаї, чи де завгодно купити новий щуп. Щупи різні, як я сказав, різного виконання для різних речовин. Для землі оце якраз гарно підходить для ґрунту. Є навіть схожий щуп, тільки ось таким проводочком, то можна тут вставляти, а в руках тримати. То, ну, як кому подобається. Я купив такий простий, але щоб мені він виконував функцію заміра pH мого субстрату. Так. Що я можу сказати? Він дуже точний. От дивіться, я вмикаю, і він показує pH не тільки десяти, а й соті. То мені навіть соті ті не потрібно. Мені достатньо цілих і десятих. Ну, це говорить про те, що він точний. Але, давайте я зразу розкажу, як його зберігати, а потім розкажу, як його калібрувати. Значить, приходить він, щуп оцей, він знаходиться в такій пляшечці, яка із дирочкою, і там резиночка, щоб плотно, щоб речовина, яка там знаходиться, вона не витікала. Головна умова зберігання оцього щупа, що край щупа, він повинен постійно бути в цій речовині. Тому що по тій інформації, яку я взяв з інтернету, почув, знав, дізнався, цей щуп, він боїться пересихання. Тому постійно він должен знаходитися в цій пляшечці, і в пляшечці повинен бути спеціальний розчин. Мені продавець прислав отак, як ви бачите, але тут розчину було там пару крапельок. Я і скаргу писав, ну, продавець сказав, що це все нормально. Тому, щоб не зіпсувався прилад, бо він же ж не дешевий, я купив спеціальний розчин. Ось о. Розчин для зберігання та заповнення електродів PH ОВП метрів. Цей розчин 3,0 моль на літр. Ну, мабуть, це розчин кислоти якоїсь, не знаю, може слабий.
Слабкий. І я заповнив оцю пляшечку десь наполовину. Я тепер не турбуюсь, що він мене поламає, ну, що він мене пересохне і перестане коректно показувати. Це інформація для тих, хто буде купувати даний прилад і щоб ви знали. В пляшечці мене там ще розчин трохи залишилось, але я його зберігаю не лежачи, цей прилад, а стоячи. Тоді я точно впевнений, що тут, бо тут резинка, але ж ну, все може бути. Як вимірювати цим приладом? Я виміряю, значить, вставляючи його прямо під кущ лохини. Але там під кущом є всі кусочки кори і все. І щоб не пошкодити оцю стекляну трубку, то я перед тим, як вимірювати, я беру відвертку, вставляю відвертку, трошки отак розшатаю отвір, а потім вставляю цей щуп. І він мені показує, яка вологість. Ну, замірюю я ж не кожен день, а там раз на тиждень чи раз на 2 тижні. Ну, отак пройшов там ті кущі, які я дивлюсь, що лохина себе погано почуває, то я замірюю і вже вношу корекцію в підживлення лохини. Чи треба мені більше додати там сірки, бо я сіркою підкисляю, чи менше. Ну, це такі нюанси. Тобто, моя рекомендація, як то кому цікаво, не впихати в твердий ґрунт, твердий субстрат зразу, а трошки розворушити, ну, щоб не пошкодити цей щуп. Хоча, я сказав, можна його прикупити, якщо раптом ви його розбили. Так, всім вияснили, да? Я думаю, всім буде зрозуміло. Якщо вилився, купуєте, доливаєте і все. Тепер калібровка. Як калібрувати? Для того, щоб калібрувати цей прилад, є отака відвертка. Тут є гвинтик. І цим гвинтиком ми калібруємо по розчину. Де взяти розчин, по якому калібрувати? Розчин є, продається хоч на AliExpress, хоч і так в інтернеті можна десь знайти, замовити, хто як хоче. Ну, з Китаю буде довше йти. Я купував розчин в таких пакетиках. Тобто тут сухий порошок. Тут написано, як його розводити. Розводиться він у дистильованій воді. Але ж, зверніть увагу, при якійсь температурі він, ну, показники можуть змінюватися кислотності. І якщо оцей порошок, що тут був, оце я його розвів, 6,86 pH, цей показник він повинен показувати при температурі 25 градусів по Цельсію. Якщо температура нижча, показники змінюються. От дивіться, якщо 25 буде 6,86, а якщо 10 градусів, то це буде 6,92, вже в сторону до 7. Але, ну, оці соти мені ніяк вони не треба. Цілий і десятий мені достатньо з головою. Ну, але комусь, може, треба настільки точно. То я взяв, купив два пакетики. Один пакетик це 6,86 pH, це більше до нейтрального кислотності. І кислий 4,00. То теж при 25 градусів Цельсію. Ну, пакетик я, мабуть, викинув оцього розчину. Але якщо температура міняється, то ви повинні знати, що буде мінятися і кислотність розчину. Ну, давайте я на цьому покажу. Хоча тут не 25, тут може і 5 всього-навсього. Так що показники можуть трошки відрізнятися від тих, що написано. Але ж, ну, зараз ще не сезон. Я вирішив відосик записати, поки є час. Так, дивіться, 6,86, а тут 6, ну, 7. Видно вам? Я сподіваюсь, видно. 7. Ну, якщо брати до уваги, що цей розчин холодний, то, можливо, воно так і є. Ну, я влітку калібрував, було все нормально. Не хочу я зараз збивати. Ну, ви зрозуміли. Сам принцип, я думаю, вам зрозумів. Тобто беремо, калібруємо в одному розчині, потім калібруємо, можемо в одному тільки прокалібрувати. Якщо ви хочете точніше, калібруєте в кислому цьому розчині, калібруєте в цьому не кислому. Можете взяти ще якийсь третій розчин. Ну, показує цей прилад точно. Мені сподобався. Я тепер впевнений в тому, що показники правильні. А це головне. Ну, були у мене, де десь є, лакмусові папірці. Ну, що я вам скажу? Ну то не те. Ну, можна ними обійтися, але не те. Ну, краще купити нормальний прилад і ним міряти. Оце така інформація. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Я відповів обов'язково. Тепер не зайве буде поставити вподобайку. Хочете бути в курсі всіх відео, які я записую, нажміть на дзвіночок. Дякую за перегляд і, ну, гарних вам врожаю. На все добре, друзі.
Так, згадав і вирішив додати свою розповідь і своє відео таким невеличким поясненням. Вимірюємо тільки вологий ґрунт. То в сухому ґрунті, можливо, показники будуть неправильні. Я, до речі, не пробував змірювати сухий ґрунт. Діло в тому, що справа в тому, що лохина вона не любить сухого субстрату, і у мене субстрат постійно вологий. Ну, але ж, можливо, при вимірюванні якоїсь другої культури, що буде субстрат сухий, то потрібно зразу зволожити, полити, потім через деякий час замірювати, як я й казав. Якщо в моїй розповіді про цей прилад будуть якісь неточності чи якась інформація, що я розказав вам неправильно, то напишіть в коментарях, можливо, я помиляюсь, щось може з цим приладом не так я роблю, як потрібно. Я з задоволенням прочитаю ваш коментар. Тут нема нічого страшного, а навпаки, мені буде цікаво почитати ваше враження від приладу, яким ви користуєтесь, і який отакий прилад, як оце у мене, і ваше враження. Можливо, він не такий точний, як я собі представляю. Ну, це таке невелике таке буде доповнення до мого відео.